Вітаю! У цьому відео я покажу, як працювати з історією входів контакту, яку інформацію ви можете побачити на цій сторінці та як опрацьовувати а, якісь порушення. Тож, для початку перейдемо у контакти та е, знайдемо контакт, який е, зробив якісь порушення. І ви можете побачити контакт ось так, тобто в колонці остання активність і позначка є увага, перевірте лог входу. Якщо ви не бачите цього стовпчика, то ви можете налаштувати ось тут в, в керуванні колонками, вімкнути чи вимкнути, ну, відповідно, вімкнути цю колонку. Можете переглядати, так само є інші якісь користувачі, які порушили ці налаштування, і можете їх бачити у переліку. Або ж відкрити відразу потрібний контакт. І переходимо на вкладку «Історія входів». Тут є декілька додаткових вкладок, тобто є сама історія входів, де ви можете побачити сесію, коли вона відбувалася, з якого пристрою. А якщо було порушення, то воно позначається червоним, і ви можете навести та побачити, які з правил спрацювали, що саме, яке це було порушення. Додатково ви можете побачити пристрої, з яких заходив цей учень, та їхнє ай пі, ну, тобто ви бачите, коли, та ви можете змінювати доступ до платформи з конкретних пристроїв. Тобто, якщо ви з якихось причин, переглядаючи історію, вирішуєте заборонити вхід, то ви можете це зробити ось тут, і доступ до платформи саме з цього пристрою буде заблокований. Є також історія обмежень, яка відбувалася за користувачем, де ви можете переглядати та додатково відмічати статус логу. Тобто, наприклад, це порушення ви перевірили чи поспілкувалися з учнем, він пояснив, чому, ну, наприклад, що це його телефон, а він належить йому, і ви можете для себе помітити, що воно вирішено. А що це дасть? Ви можете так орієнтуватися з новими, коли відбудуться нові порушення. А так само, якщо є на контакті якісь неперевірені, невирішені а, логи, то а, він так само буде світити, підсвічуватися у загальному списку. А ось коли обидва вирішено, то ми можемо повернутися на список контактів, і ви бачите, що позначка «Увага» на конкретно цьому учні зникла. На іншому вона все ж таки залишається і так само, наприклад, потребує перевірки, якщо ви вирішили цим займатися. А додатково по конкретним учням ви можете так само позначати, вимкнути перевірку контакту. А, тобто цей кон-, на цей контакт не розповсюджуватимуться ніякі обмеження, які ви виставили в налаштуванні контроль доступів.